Друзі, привіт! Зараз хочу в темпі вальсу пояснити, як зрозуміти, оригінал у вас на руках чи підробка Baccarat Rouge п'ятсот сорок. В саму першу чергу, оригінальність будь-якого парфуму можна перевірити по штрих-коду та батч-коду. Обов'язково повинен бути штрих-код та або батч-код. Зараз в Гуглі існує дуже велика кількість ресурсів, де можна перевірити штрих-код, тобто ви наводите камеру на цей штрих-код, і у вас вибивається інформація, де був вироблений парфум, як він називається, де підтягується вся-вся-вся інформація, де можна його придбати. Батч-код також можна перевірити в спеціальних ресурсах, де ви забиваєте ось цей номер, вбиваєте бренд, і вам вибиває інформацію, коли саме був вироблений парфум. Інформація не підтягується, значить, такого батч-коду не існує. <laughs> Далі. Тепер з приводу саме Baccarat Rouge п'ятсот сорок. Давайте розберемося із коробкою. Іноді таке буває, що у підроб використовують неправильний шрифт. Ось ця буквочка J, іноді по ній можна оприділити оригінал у вас чи підробка. Вона буває аж занадто закручена, ось такий хвостик у неї. Також Rouge п'ятсот сорок теж буває неправильно напечатаним шрифтом, набагато грубішим. І ось ці п'ятсот сорок, вони дуже сильно виділяються, ось ці циферки. Це те, що стосується коробки. Поїхали далі. Обов'язково парфум повинен бути розміщений в ще одній такій коробочці білій. Ось так от він виїжджає. А вже ж шрифт тут також повинен бути такий самий, як і на цій коробці. Тепер ось ця коробочка. На що потрібно звернути увагу, це на бетли. В оригіналі ось тут зображений їхній логотип. На підробках дуже часто я бачила або повністю прописано Kurkdjian, або навіть намагаються прописувати Maison Kurkdjian. І з приводу самої бутилочки. Вона зроблена із дуже якісного матеріалу, все дуже чітко, грані дуже гарне, все вигравіюване. Ось озаді має бути вигравіровка. Ось тут повинен бути вибитий батч-код, і ось ці цифри повинні співпадати з цифрами на коробці. В моєму випадку це двадцять два нуль тридцять п'ять. двадцять два нуль тридцять п'ять, все правильно. Так, на кришечці також їхнє гравіювання, всередині кришечки також гравіювання. Тут все зроблено чітко, якісно, з гарного матеріалу. Кришечка сама така тяжка. Саме основне в бутилочці звертаємо увагу на пульверизатор. В оригіналі він зроблений із пластику, а в підробці зазвичай тут метал. Зверніть увагу, будь ласка, на пульвик, на саму ось цю штучку. В оригіналі вона ось так от закручена, як чашечка, а в підробці вона зазвичай просто пряменька і дуже неякісний матеріал. Ось так от. В принципі, це самі основні ознаки, по яким можна оприділити оригінальний у вас парфум на руках чи підробка.